Семейко! Агоу! Куди ми їдемо?
Київ.
Правильно. Дуже несподівана поїздочка. Приємна з полезним. Їдемо. Ходимо. Так. Їдьмо на ЖД. Це не зовсім зручно для мене спосіб пересування. Але так треба.
Та пасажирів перевірити наявність проїзних документів та документи, що посвідчують вашу особу.
Грузимось.
Пасажирам з дітьми перевірити оригінал документа, що посвідчує вік дитини.
Кулечек наш стоит, то, что я говорила, в коридоре внизу увидишь его. Прямо в коридоре.
Поїхали.
Снимаю для подруги. Что?
Смотри туди. Їдьмо до Києва.
Київ.
До речі, це мій перший у житті подорож поїздом до Києва.
Чекаємо.
Завжди на машині їздив. <laughs> На велі і на машині.
Ай, на інтерсіті.
А тут поїзд. Ну що ж, все колись буває перше. Не дуже добре все видно, але... Так, друзі, ми в Києві. Автоматически.
Мы вышли.
Так, куда идти? Неизвестно. Куда все, туда и мы. Идем на выход. Друзі, всім привіт! Це ось такий вигляд я маю в даний час з квартири у Києві. Так, ми сьогодні в Києві. І це маленьке путешествие зі своєю сім'єю до Києва. І подивимось, як Київ зустрічає Хеллоуін. Ось моя люба жінка.
Привіт.
А там має бути десь мій кіндер.
Кіндер, здравствуй. Знову малюєш? Понятно. Бо здесь нічого немає в этой квартирі, ні телевізора, ніяких гаджетів, тож ребенок малює. Пропоную прогуляти зі мною по Києву та, можливо, зрівняємо, як виглядає Харків у праздничний день. Сьогодні перше число.
Вже нема.
Не, перше, какой там місяць?
Листопад.
Листопада. О, 1 листопада. От подивимося, як Київ живе у п'ятницю, у будній день 1 листопада. Та, можливо, прогуляємось по якійсь місцевості, які Київ може себе показати з найкращої сторони. Тож, приєднуємося та ходімо зі мною. А, до речі, ми сьогодні і взагалі 3 дня будемо в Києві взагалі без транспорту, без машини. І це буде ще той квест, я так розумію. Це буде дуже інтересно побачити, як ми будемо пересуватися містом, не використовуючи метро. Можливо, самокатами, можливо, тролейбусами або взагалі 11 маршрутом. Тож буде цікаво. Ходімо. Нам на вихід. Ось так виглядає наш будинок по проспекту Лобановського. Напам'ятаю, це самий центр Києва. Ну, плюс-мінус там, центр там, в общем, не окраина, а именно, то есть центр-центр. І ось що мене вже дивує. <laughs> Ось бачите, здесь є дитячий майданчик. Але виглядає він не дуже. Дерев'яний лавочка. Боже ти мой, у нас в Харкові таких майданчиків, ух, йожик, вже давно нема. Можливо, це виняток. Ну, добре, ладно, вон там ребенок вже гоцає вовсю. Тестує київські качелі, гойдалки. Подобається, доця?
Так.
Ну, головне, що доці подобається. Ладно.
А ми таки визвали таксі, бо нам топати більше часу пішки не дуже хочеться до офісу. Зараз ми їдемо в офіс бюро перекладів Спрін. Це найкраще бюро перекладів у світі. Там в мене деякі справи, треба зробити деякі закази, і потім вирушаємо вже з Великої Васильківської 56 вже далі по місцевих краєвидах. Приєднуємось, підписуємось та вирушаємо. Так. Для тих, хто шукає в Києві бюро перекладів, добро пожаловать до Великої Васильківської 56. Тут вас чекає менеджер Ліна, і вона із задоволенням прийме ваш заказ. Тож заходьте, заказуйте. Так?
Так, звичайно, будемо раді допомогти.
Дуже добре. Ждем. Друзі, ось вам невеличка подорож Хрещатиком. Жінка там спланувала дуже цікавий маршрут. Тож йдемо. Йдемо по маршруту моєї жінки. Так, дружина Люба?
Так, нам прямо.
Нам прямо каже. Перше враження таке. Це враження чоловіка, який взагалі ніколи в своєму житті не жив у Києві, а приїхав з Харкова. Я тут зовсім не орієнтуюся. І мені здається, що Київ десь часом брудний містами, але дуже, дуже цікаве містечко. Бо для мене це все нове. Дуже зацікавив мене підземний перехід. Він тут дуже великий. Це як віддільне місто під містом. У нас в Харкові є такий самий перехід на Южному вокзалі. Але він не такий великий, як тут.
Старовинне здання.
Самокат можна на кожному
Так, взагалі, вон донька помітила, тут дуже багато самокатчиків. І вони тут бросають, де попало. Дуже жваве місто, дуже багато дорогих машин.
людей.
Людей тут також багато, більше, ніж в Харкові. Це також помітно. Так, переходимо.
Коли самокати.
Ось опять самокатики. В Харкові такого вже я давно не бачив.
Тато. Я хочу. О боже, что это такое?
Вітрини, вивіски.
Ще один такий.
Да, он ще один самокат, і там он білий велосипедист. Це пам'ятник погибшим велосипедистам. Вони зустрічаються у кожному місті України. Ось отакі знаки. А можливо, це просто реклама.
Так.
А, також ще помітив, тут дуже багато людей, які розмовляють чисто українською мовою. Ті, хто розмовляє російською, окупантською, тут взагалі небагато. Тож я також вирішив розмовляти українською, даби не сильно виділятися. В Харкові ти якраз сильно виділяєшся, коли розмовляєш українською, а тут навпаки. Так, доня?
Так.
А тут все навпаки. Відчувається такий простір, такий, що дуже, дуже велике місто, дуже велике. Відчувається, що це саме центр, що це там, де живе наш Зеленський, президент.
Мама відстає, доньки вже жарко. Мені також.
Ось там ще так.
Так, їх тут знову, от знову самокати. І хто казав, що в Києві нема мусорок? От дивіться, мусорка. Бачите? І там є знову самокати.
Я хочу
Дуже багато. Я теж хочу, але потім, коли устанемо, то тоді і візьмемо. Як же довго ходити пішки? Я хочу на велі. Покататися Києвом. Не, бачили, бачили? Проносяться вообще. Знову самокати стоять. Ну, трындец. Ладно. Покажу вам сейчас потом. Ще. Так, друзі, здається, ми дійшли до першої нашої дислокації, фотосесії. Це головна площа Києва. І я бачу тут дуже багато флагів України. Це в пам'ять загиблим,
Я не хочу.
в пам'ять усім загиблим, хто захищає Україну. Так, це піде в мій інстаграм.
Иди на солнце. Ну что ты делаешь? Что ты хотела? Покупать?
О, а там якийсь двіж.
Так, надо где-то поднять голову, пока мы
Чтобы прекрасно на равном. А потом работать на Харьков. И там рядом Днепр.
Так. А, ну да, тут все красиво.
Да, даже пешей рукой можно пройти.
Так, йдемо на перехід.